Час вакцинуватися проти грипу, наголошують медики. Нині на Кіровоградщині такі щеплення зробили трохи більше тисячі жителів. Щоб показати безпечність препаратів, в обласному лабораторному центрі вакцинували 150 своїх працівників. Вважають, це найкраща профілактика, адже щеплення дозволяє їм переносити недугу без ускладнень. Закликають наслідувати їх приклад.
З початком епідсезону зростає ризик заразитися грипом. Поки що обласний лабораторний центр не підтвердив жодного випадку вірусу грипу. Водночас, наголошують медики, це не означає, що він омине Кіровоградщину, тому радять вакцинуватися.
На Україні зараз дозволено до застосування вакцини Ваксігрип французького виробника Sanofi Pasteur і корейська вакцина GC-Flu виробництва Корея. У нас в області уже на сьогодні вакциновано проти грипу 1061 особа. В основному вакциновано французькою вакциною Ваксігрип і лише 35 осіб вакциновано корейською вакциною. Жодного ускладнення на введення вакцини не зареєстровано.
Зазначають, обидві вакцини пройшли контроль якості і містять штами грипу, які, за даними ВООЗ, будуть поширені цього епідсезону. Це каліфорнійський грип, більш відомий як свинячий, Гонконг та Брізбен.
Рекомендовано профілактичні щеплення проти грипу проводити всьому населенню. На жаль, профілактичні щеплення проти грипу не входять в перелік обов'язкових щеплень для населення, тому вакцина не закупається із державного бюджету і централізовано не заводиться. Вакцину можна придбати в аптечній мережі, а також закупляти за кошти місцевих бюджетів або за власні кошти.
Роботодавці теж можуть убезпечити своїх працівників від грипу, придбавши вакцину коштом підприємства. Так вже зробили в обласному лабораторному центрі. Тут закупили 150 доз препарату для фахівців епідпрофілю та лабораторії, які входять до групи ризику.
Керівництво нашого обласного лабораторного кожного року знаходить можливості закупляти вакцину, щоб захистити своїх фахівців від сезонного грипу. І в цьому році також придбана вакцина «Ваксігрип» французького виробника. Будуть щеплені, вже щеплені не тільки наші фахівці, які працюють в обласному лабораторному центрі, а в умовах холодового ланцюга, тобто з дотриманням всіх правил транспортування, вакцина була доставлена в кожне районне лабораторне відділення нашого обласного центру.
Лікарі-епідеміологи прищеплюються проти грипу щороку. Кажуть, рідко коли хворіють на сезонний грип або ж переносять його в легкій формі. Вкотре наголошують, вакцина безпечна.
Щеплююсь четвертий рік поспіль. Всім раджу, грипом не хворію. Якщо й хворію, то на досить легкі форми.
Практически сколько раз закупалась вакцина учреждением, сколько раз я прививался. Ни разу не пропустил ни одной прививки.
Вакцины были разные, но последние 3 года мы прививаемся французской вакциной «Ваксигрипп». В прошлом, позапрошлом. Гриппом. Прививался, не болел. Чего и другим желаем.
Окрім професійних груп ризику, особливо актуальна вакцинація і для дітей до 5 років, вагітних жінок, людей старшого віку та з хронічними хворобами.
Це інактивована спліт-вакцина, яка знаходиться доза в шприц-тюбику, тобто в разовому, в дозі 0,5. Рекомендовано ваксигрип, так як і інші вакцини, можна щеплювати дітям від 6 місяців і дорослим, навіть вагітним. Але такий є нюанс, що діткам від 6 місяців до 3 років вводиться половина цієї дози вакцини. А від 3 років і дорослим повна доза цієї вакцини.
Нині в області проти грипу вакцинувалося трохи більше тисячі жителів. Це середній показник по Україні. В цілому сезонним щепленням на Кіровоградщині планується охопити майже 7 тисяч людей. Ольга Склярук, Олександр Донцов. День за днем.